Канал Андрій Стойгора пропонує Чорнобривці. Чорнобривці не сіяла мати, хоча ростуть в моїм ріднім краю, бо роки вже мої дають знати, матінка рідна вже у Бога в раю. Але згадка про юність надії, як погляну на них, оживає, чорнобривці вертають нам мрії, у похилому віці кожний це знає. Нам здається, що ми ще й не жили, хоча і діти у нас є, і внуки чудові. Дай нам Боже здоров'я, молодечої сили і мудрості справжньої в кожному слові. Чорнобривці такі ж, як і в дитинстві, не міняються вони, ці квіти, з роками, і на кожній життєвій важливій зупинці нагадують нам, хто був і є з нами. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.